Всім привіт! Сьогодні зранку трошки підготувалась до фотозони і замовила кульки. У мене на вихідних фотозона. Ну, практично всі кульки у мене були в наявності, але деяких позицій не було. Тож я зранку все перевірила, переконала, що є, що немає, все дозамовила. Сподіваюсь, все мені вчасно приїде. Ну, а зараз готую відправочки, готую написи на відправки, магнітики. Все таке велике і крупногабаритне <laughs> я вже відправила зранку. А зараз відправлю все, що залишилось невеличке. Ось такі у мене написи, біле ДВП. Знімаю сторіси якраз. Коло ще таке. Таке ще коло треба спакувати з білого ДВП, це буде коло для мольберту. А тут я нарешті прибрала ялинку, і у мене такий трошки творчий процес зйомки вчора був. Сьогодні буду продовжувати. Буду знімати відео для свого курсу по навчанню. І якраз у мене там практична частина почалась, а саме вже створення фотозони. Буду дознімати. Сам курс у мене ділиться на дві частини. У мене там теоретична частина спочатку йде, де я показую різні матеріали, розказую про них, як і що, як використовується. Про кульки, до речі, і в цій же частині також буде відео про те, з чого починати, що потрібно для старту, як розраховувати фотозону. Тобто такі теоретичні базові знання. А в практичній частині я вже буду робити фотозону, і вже на практиці там все детально, дуже <laughs> прямо досконально я все показую і розказую. Показую, до речі, такі альтернативні різні методи, наприклад, кріплення велюру без магнітів, також кріплення плівки без магнітів. Далі ще буде у відео способи різні натягування плівки. І, до речі, буде метод натягування плівки без фену. Ну, словом, це буде дуже такий цікавий курс.
Дуже детальний, я сподіваюся, що я максимально вклала своїх знань і розказала все там дуже детально. Тому що я бачу, що недостатньо відео, яких я показую тут, наприклад, на Ютубі або у Інстаграмі. Хоча я намагаюсь, да, пояснювати, показувати. В курсі я вже все зібрала в одно і розклала все по поличкам. А завтра продовжу знімати ще свій курс на вихідних фотозона. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Чекаю від вас коментарів, якщо щось не зрозуміло, пишіть обов'язково в коментарях. У мене знову виходять такі ультранасичені вихідні, тому що вчора я знімала, півдня у мене були зйомки по курсу по створенням фотозон по навчанню. Потім я відправила посилочки, потім знову приїхала на склад, підбирала кульки на фотозону, яка у мене буде завтра. Підібрала трошки, надула. Ну, до 10-ї я була на складі, от у мене склад зачиняється в 10-й. А потім на 10-ту ми поїхали, ну, це вже вечір, <laughs> 22, не 10. Ми поїхали у спорткомплекс, де тренується моя донечка. Там треба було із їхнього тренувального залу мати перенести в великий зал, де будуть змагання. Ну, це чоловіки цим займалися, ми з однією мамою вимили наш зал, де діти тренуються, і той зал, де будуть змагання, теж там ті мати треба було все перемити. Словом, до 12:30 ми були в спорткомплексі. Не знаю, оскільки я лягла спати, <laughs> поки приїхала додому, пізно. А зранку знову треба було зібрати Катрусю на змагання. Добре, що на 10-ту були змагання у них, поки відправила її. Тепер прийшла на склад, мені треба підготуватись вже, продовжити готуватись до фотозони. Я принесла, у мене там будуть фольговані метелики, принесла їх. Ну і зараз поділюся з вами. Кульки у мене будуть макарунс. Ну і ви бачите, ну, отак от виглядає метелик. Як на мене, він яскравий, блискучий. Словом, мені не подобається, як він виглядає. Я тут трошки спробувала його притонувати фарбою. Ну, зовсім трошки, тому що я це на складі роблю.
Вентиляція тут така не дуже сильна. Це треба, звісно, робити на повітрі. Я думаю, що я надую ці метелики і заберу в гараж, але принаймні, ну, мені так більше подобається. Метелик виходить не такий яскравий. А зараз мені треба ще пофарбувати написи, які у мене будуть на фотозоні. І у мене знову багато відправочок сьогодні. Все це треба виписати, спакувати, відправити на пошту. Я планувала ще сьогодні якісь зйомки провести, але я так думаю, що я просто не встигну фізично. Зараз подивлюся, наскільки в мене часу будуть займати посилки. Напис то я швидко пофарбую. А от з посилочками треба трошки розібратися. Всім привіт! У мене мої будні. Я зараз знімаю сторіси, знімаю відео різні. А якщо взяти так в суцільному <laughs> мою роботу, то, напевно, більшість часу це все ж таки зйомки. Ну, тому що без зйомок не буде результату, не будуть знати про тебе, і треба постійно показувати свою роботу для того, щоб були замовлення. А я зараз якраз знімаю написи для фотозони. У мене така імпровізована студія, тому що часу так все розкласти і зробити, як хочеться, просто не вистачає, не завжди вистачає. Хочеться, щоб було гарно на складі, але коли декілька монтажів на вихідних, то вже просто не встигаєш все це робити. А тому я роблю задачі по ступені важливості. Спочатку саме головне – це замовлення. А замовлення треба зняти сторіси, зняти відео, щоб показати, щоб люди знали, що ми робимо. І тоді, відповідно, будуть ще замовлення. Тому на першому місці замовлення, ну а потім вже інше. Якщо залишається час, то можна навести і порядок на складі. Ну а на даний час я знімаю відео. У мене такі написи: це срібний полістирол і золотий полістирол. Різні написи, імена на хрестини, на весілля, з днем народження. Останнім часом дуже часто замовляють саме полістирол. Ну, полістирол тут все в захисній плівці. Без плівочки можете бачити у моїх монтажах, як це все виглядає.
Ну, а потім всі посилки треба оформити, треба все це спакувати, відвести на пошту, відправити. А далі, якщо потрібно, змонтувати відео, все це повиставляти в соцмережі. Ну, так от і минають <laughs> дні декоратора. А хоча здається, що все так красиво, ти робиш там фотозони, серед краси знаходишся. А знаєте, буває іноді навіть немає часу просто насолодитись тим, що ти зробив. Та, ти зробив фотозону і роздивитись її, <laughs> бо треба їхати працювати далі. Вже дивишся все на картинках, на малюнках.